Коротше, продовження «Чудасія на балконі». Кс- е, Кстати, написав «Чудасія на балконі» Михайло Слабо... е, Слабошпицький. Слабошпицький. Це ще не, не вона, заперечив тато. Справжня дружба в них попереду. Вона почалася взимку. Пух не любив гуляти серед холодних снігів. Тепер він цілими днями сидів у хаті біля плити, а кошеня, якому ми гу- е, гуртом дали ім'я Норвежець, пригрівалося в нього під боком. Він дрімає, і воно дрімає. Він розплющить очі, і воно розплющить.